Олексій – вісімнадцятирічний музикант з аутизмом, і він разом з ансамблем збирає сотні тисяч гривень на З С У. Хлопець має ідеальний слух та грає на саксофоні й фортепіано, пише власні аранжування.
Чотири-п'ять років йому подарували на Різдво невеличкий китайський синтезатор, він попробував на ньому грати. Я йому показав декілька мелодій.
Вже невдовзі маленький Олексій самотужки підбирав мелодії на синтезаторі. У музичній школі хлопець швидко опанував саксофон, фортепіано, грав класиків і почав писати аранжування. Після двадцять четвертого лютого юнак, аби бути корисним для суспільства, долучився до підтримки З С У. Спільно з місцевим оркестром «Просто неба» на ринках Хмельниччини зібрав уже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Олексій продовжує свій шлях у музиці, крокуючи до своєї мети.
Хотілося б на свій музичний проект якогось соліста взяти, щоб, щоб я, я, муз, я музику пишу, а потім щоб соліст співав.